Вітаю! І сьогодні ми подивимося прогноз по деяких областях. І минулий прогноз уже себе відпрацював. Будемо дивитися до 20 числа грудня, до 20 грудня 2022 року. І розпочнемо ми з Дніпра та Дніпропетровської області. Будемо працювати з картою, показую. Ось. Так. І тут зразу показую без змін. Якесь оточення, накопичення ресурсів, блок, блокування, відбиття, тобто буде летіти, є і надалі відбиття, є аж дві карти відбиття, буде багато по області. Конкретно на цей район буде посилення, знову ж таки. Давайте подивимося захід, схід, північ, південь. Упс. Тут у нас хаос, рух. Кажуть, рано святкувати перемогу, онулення і якийсь рух. І тут на кордоні з, дивимося, Горішні Плавні, Верхньогірськ. Тут зразу ситуація Горішні Плавні, Кременчук. Зразу проблема зі світлом іде. Показує, потрібно ховатися в цьому напрямку. Буде якась певна активність. Так, Нікополь, максимальна обережність, страшний суд. Тут замало ресурсу для відбиття. Так, дивимося вниз. Кривий Ріг. Потенційна небезпека, буде працювати відбиття. Так, сюди зі сторони Синельникове, першотравенсь. Тут теж буде активізація. Можливі навіть втрати з цієї сторони.
Ну, що такого не бачила. Дно колоди у нас колісниця. Рух буде по Дніпрі. Так, що тут у нас ще показує? Марганець, Нікополь. Тут теж максимальна обережність. Зеленодольськ. Ймовірність якихось також дронів може бути. Щось буде спостерігатися у небі і буде прильоти. Так, дивимося, що тут з Полтави. Бо з Полтави показувало, що Полтавська область теж під небезпекою. Дивимося. Шут, онулення, зразу енергія хаосу по Полтавській області. З чим це пов'язано? Емоції, емоції, страх у людей. Тиждень буде такий же самий, як і був минулого тижня по шістці. Влюблені. Та, і карта трансформації випадає. З чим це? Карта трансформації. Людям прийдеться тут, в Полтавській області, вже пристосуватися до відключень світла. І конкретно буде десь спрямована атака на ТЕС, ГЕС, не знаю, що там є, але... Так, яка частина? І околиця сюди зі сторони Харкова і Дніпра, так і випадає колесниця. Так, Кременчук, стоїть король мечів. Про що це? І смерть. Це, певно, на виборі. Тобто тут і влюбленої випало, і Горішні Плавні, Кременчук десь сюди, на виборі ситуація. Так само проблема з водою. По самій Полтаві потенційна небезпека. Про що ця десятка мечів? І активність більше сюди до Черкаської області.
Так, що ми сюди подивимося далі? Візьмемо, може, цей напрямок. Дніпропетровська, тепер, може, Запорізьку. Запоріжжя. Колесо фортуни. Тут якась активність, якісь плани. Тут якесь підсилення якихось молодих, молодих людей, бачите, бо принц мечів, він завжди про якийсь молодняк іде. Так само знову випадає хаос, хаотично. Створити хаос. Важливо для окупантів створити хаос. Так, область. Подивимося, що у нас тут. Ой, зразу на Енергодар з нас зразу випадає диявол. Гуляйполе, там розглядаються якісь варіанти. Якщо дивитися Мелітополь, Токмак, сюди Бердянськ, тут якась буде прихована інформація по Верховній Жриці, там щось приховується. Карта відбиття. Тут протистояння буде відбуватися. Мелітополь сюди, в цю сторону. Щось тут буде працювати. І якщо дивитися Токмак, Мелітополь, Орхів, сюди Василівка, вам важливо бути подальше від місць, де є стратегічні об'єкти. І Енергодар докладаю до диявола у нас долучається десятка жезлів і башня. Щось там буде небезпека по Енергодару. Якийсь там дим, пожежа, щось може горіти. Не обов'язково може бути якийсь прильот, щось буде горіти. Якийсь вогонь там іде.
Тут прям така вибудувалася картина. Бачите, тут у нас є диявол, десятка жезлів по Енергодару, башня і смерть. Будемо дивитися, як воно себе програє, тому що я дивилася, що вони будуть відходити, я вже казала, частково там уже щось є в просторі, вже буде певний план, і це ще буде певна какашечка на заключення. І вони, окупанти, обмежені у своїх діях, не з колоди. Перебої з комунікацією, це присутнє. І так само атаки з повітря по Запоріжжю. Прям по місту також. Тому що місто залишається під небезпекою. Біля моря, я вже вам сказала, Бердянськ, Приморськ, там буде бавовна якась, там щось буде, якась чогось доставка. Там, якщо ви бачите, що там є якісь склади, тримайтеся подалі, будьте максимально обережні. Так, і дивимося уже сюди Херсон, Каховка і Генічеськ, що у нас тут випадає. І тут активація, активність по Херсонській. П'ятірка мечів. Тут якісь ідуть за спинами договори, щось нове, прольоти, щось тут буде відбуватися новеньке до 20 числа. Щось зі сторони води, активність сюди Генічеськ, сюди з цієї сторони, Скадовськ, Генічеськ. І дивимося. Так, і зразу нам тут кордон Зеленодольськ, як воно називається? Нововоронцовська, Високопілля. Тут щось може спостерігатися десь от сюди від Нової Кам'янки до Зеленодольську. Тут хаос буде створений для людей, ну, проблема з комунікацією. Щось тут біля води. Навіть сюди з цієї сторони Кам'янка Дністровська.
Так, Нова Каховка, тут якась активність, активація, навіть щось тут буде, якісь удари будуть. Ситуація буде повторюватися, вже таке було. По Скадовську вже відпрацьовується певна операція. Тут віддані певні накази по Скадовську, там теж будуть перебої. Ну, я не знаю, чи там є електроенергія, але показують, що нема. Потрібно ховатися. Тут якийсь розробляється новий план. Якісь домовлення тут, Генічеськ, тут якась підтримка в Генічеську буде. Очікування ресурсу з цієї сторони. Сюди зі сторони Іванівка, Мелітополь, це якийсь там страх спостерігається. Так що від Криму з цієї сторони будьте обережні, там ми будемо спостерігати активну дію, бавовну. Миколаїв. Ситуація така сама, як минулого тижня показують по Миколаєву. Якісь там домовленості вже потрібно певні ресурси ще по Миколаївській області. Проблема з ресурсами, перебої з ресурсами. Так, і тут з Кіровоградської області випадає, потрібно більше ресурсу. Зі сторони Херсона, Снігурівки, тут страшний суд, тут якісь будуть так само такі неприємні події. Ну, страх буде у людей, треба бути обережними. Прольоти звідси показують, от з цієї сторони буде прольоти, і прольоти показано на західну частину України.
Так, від води Очаків. Там папа віддав якийсь наказ, щось там буде відбуватися. Проблеми зі світлом, перебої зі світлом. Зі сторони Кіровоградської Первомайська ситуація та ж, яка ж і була. Угу. І якщо брати вище за Миколаїв, Нова Одеса по уміреності. Тут випадає луна, щось там може бути якесь відпрацювання в нічний час, чи там може якісь дрони, щось повітря, щось навіть у нічний період часу, щось там може відбуватися. І, напевно, до цього прогнозу ми подивимося Одесу і все, щоб відео загрузилося. Так, Одеса. Тут якась така повільна ситуація буде відбуватися. Щось буде летіти. Ну от, у нас показують туз жезлів. І звідси, зі сторони Миколаївської області, тут якась така підвішена ситуація, у людей страх, тому що там є якийсь стратегічний об'єкт, не знаю, що там знаходиться. То люди тому і бояться, бо туди може якраз і прилітати між кордоном Одеської області і Миколаївської області. І десь Чорноморськ, Одеса, Білгород-Дністровський, тут якась активність, шістка кубків, повторення ситуації, збільшення захисту.
Тут ми побачимо в небі або авіацію, або дрони, щось ми побачимо в небі. Центральна частина, вона теж напружена, іде по Одеській області. Тут так само проблема з енергопостачанням іде по Одеській області, там тотальна в якихось містах буде проблема. Тому ось така ситуація. Мене завжди питають, небезпека для людей. Ось так, дно колоди показує проблема зі світлом. Давайте ще сюди додамо Кіровоградську область. Відбиття зразу випало. Якась там, не знаю, що там є, можливо, там є ТЕС-ГЕС, тому що ситуація така ж сама, як і минулого разу була. Показують, що буде проліт, буде пролітати щось, або будуть вказувати, тому що карта показує цинічно. Я вже побачила, як воно працює. Воно показує навіть фейки, показує те, що людям загрожають. А можливо, то не фейки, можливо, то просто кажуть потім для людей, що фейки. Це теж як варіант. І від Долинське десь сюди випадає смерть. Ну, по Кропивницькому небезпека 50 на 50. По Кіровоградській області підвищена небезпека, але показують, що буде відбиття. Так, ще у нас що тут? Черкаси. Черкаси. Тут якийсь план готується по Черкаській області.
І тут сюди до Чигирин, сюди в сторону Кременчуга, тут карта відбиття. Умань показує. Умань показує, що там буде якийсь захід спрацьовувати. Щось там повідомлення будуть. Умань, потенційна небезпека. Так. От так. Збираємо. І дивимося ще сюди Вінницю. Вінниця. Повторення знову ситуації. Колесо фортуни, шістка кубків показує смерть, трансформація. Тут може працювати ППО, п'ятірка мечів, тут якісь внутрішні, якийсь дим без вогню, проблема зі світлом конкретна. Туз жезлів. Сюди в сторону знову Києва. І сюди, як завжди, до Хмельницької області. Тут, як завжди, стоїть страх, якась карта протидії, якась напрямок руху вибраний по королю мечів. Тут сюди ну, буде напрямок. Страх у людей, холод з цієї сторони більше, Жмеринка, Хмільник сюди більше будуть, мабуть, відключення. І в наступному відео ми продовжимо інші області.